Ну, насправді так і є. Відбувається від нас, дивіться, від нас, від нашої команди «Розумної політики» йде дуже багато розумних, абсолютно правильних, конструктивних, адекватних ініціатив, що також логічно. І більшість цих ініціатив, вони, на жаль, блокуються. Звісно, про це ніхто не скаже, звісно, це ніхто не вийде і не проговорить це, але це очевидно і зрозуміло, коли е, тільки дивишся номер законопроекту, хто підписанти, а, звісно, це підписанти, народні депутати від міжфракційного депутатського об'єднання «Розумна політика». І на цьому все. Бо будь-який законопроект, він до того, як потрапити в зал Верховної Ради, він голосується там, проходить певні, певні етапи. Перше, це розписується, на який відповідний комітет, потім йде розгляд, підготовка, розгляд в підкомітетах, після цього він потрапляє в комітет, розгляд там, і після цього вже потрапляє на перше, потім на друге читання у відповідний зал. Тобто є певні процедури. Так от, коли підписантами є народні депутати від міжфракційного депутатського об'єднання «Розумна політика», то ці законопроекти, ну, в кращому випадку можуть бути розглянені в підкомітеті. І далі можуть навіть на комітет не потрапити. Або навіть в комітеті, якщо, якщо якось розглянути, то в зал вони вже зрештою не потрапляють. А потім так виходить, що якимось чином, через певний час а, подається, законопроєктів кожного дня подається чимала кількість, і ти бачиш, читаєш, і хопс, ну прям слово в слово ідентично то, що ти сформулював в попередньому законопроекту за нашим підписом. І ти бачиш це, читаєш, а воно вже за іншого авторства, звісно, за авторства колег з, з більшості, з не, мон, не монобільшості, а саме з більшості. Монобільшості не існує вже, вона тільки юридична. І ти дивишся, саме колеги з більшості підписали і рухають як свою ініціативу. Я, чесно кажучи, підтримую цю історію в якому випадку? Бо те, що ми подаємо, воно необхідно тут і зараз або на майбутнє для нашої країни. Окей, якщо ви вже настільки дріб'язкові і хочете, щоб ваше прізвище там стояло, але ви розумієте, що це для країни треба і ви готові це рухати, ми не проти. Ми навіть будемо це підтримувати. Більш того, між першим і другим читанням можна подавати правки і вдосконалювати відповідний законопроект. Тому ми навіть готові в ваш юридично, де-факто наш законопроект, подавати правки і покращувати його ще, бо час проходить, знаходяться там нові ідеї, якісь нові е, моменти, які дійсно можуть покращити. Ми готові це робити. Більш того, якщо ви продублюєте знову наші правки, поставите своїми прізвищами і подасте, але зрештою це буде проголосовано в залі Верховної Ради, потім підписано, і воно почне діяти, і, ді, а вон, і дійсно воно принесе, а воно принесе користь державі, ми на це готові.
Але коли ви бере, ви берете, ви, я зараз в даному випадку фактично звертаюсь до депутатів більшості, берете наші ініціативи, ставите своє прізвище, потім ви починаєте це рухати і вносите, вибачте, якесь лайно потім туди, шкурняки, власні інтереси, дерибан. І між нашими гарними, абсолютно адекватними, конструктивними пропозиціями всовувати це своє, а потім рухайте, і коли проходить інформаційна кампанія, говорите, так це ж і вони, це ж їхні ідеї. Вибачте, ми мовчати не будемо. Ми чітко будемо вказувати, що ми подавали і для чого це. І пояснювати крок за кроком, для чого це, на що буде впливати, в якому часовому проміжку це подіє, як саме подіє і що принесе конкретно галузі і конкретно людям, ми це будемо пояснювати, роз'яснювати. Так само, як будемо пояснювати, що саме за дупу ви вставили між цими абсолютно адекватними конструктивними речами. І це якраз вся ця історія, вона дійсно політична. Бо не можеш Микиша або Разумков подати щось, або інші колеги з розумної політики, щось супергарне для держави. Ні, так не може бути. Це можуть бути тільки депутати більшості. І коли це відбувається, ну, знову ж, якщо це для країни буде добре і принесе, ми на це погоджуємося. Але загалом це, ну, як мінімум, смішно. І подобається, чи, чи подобається це самим депутатам, які це підписують, ну, come on. Колеги, це ж вас не, не красить. І я ж розумію, що подекуди іноді це навіть не їх ініціатива, їм сказали так зробити. Ну, маємо те, що маємо, як говорили класики, але знову повторюсь, якщо це принесе користь державі, ми готові на це і будемо подавати ще більше відповідних ініціатив. Нехай беруть, нехай підписують, перереєстровують на новий номер законопроекту зі своїми прізвищами, рухають, голосують. Ми це будемо підтримувати, якщо воно в тій версії, які ми подаємо. Підтримувати, хай нехай президент це підписує, воно нарешті почне працювати і допомагати нашій країні. Тим паче в ці, в ці важкі і складні часи.